Ранок сніданок на годиннику 7.45, А за вікном дві тонни снігу. Завтра Різдво. Всім вдалого дня. Тата, я роблекс не можу обрати. Інтернет не працює. А Аня підключила Еверест. І в них інтернет нормально працює. А наш провайдер що? Різдво святкує кожен день. Не працює. Добре, добре, підсумці. А зараз не чіпайте мене. В тата важлива конференція. З вами ранок-сніданок на годиннику 7.45. А за вікном дві тони снігу. Завтра різдво. Всім вдалого дня. Тато, я роблекс не можу дограти. Інтернет не працює. Ти дуже багато граєш. Аня відключила Еверест, і в неї інтернет прекрасно працює. А наш провайдер що? Весь рік різдво святкує, так, мабуть. Так Ти ж мені це вчора говорила. Він нас щодня глючить. Не працює. Добре, добре. Тата важлива конференція. Данок на годиннику 7.45, А за вікном дві тонни снігу. Завтра різдво. Ми з нами Аня до речі підключила Еверс. Тата можлива конференція. Сподіваюсь, ви встигли вирішити свої справи, і сьогодні ніщо не заважатиме вам займатися тим, чим ви хочете. Нехай всі ваші бажання обов'язково здійсняться разом з Еверест.